Так, дорогенькі мої хлопчики та дівчатка, ще одна розпаковочка одного замовлення лютого місяця. Так, каталогу лютого місяця. І дивіться, що я отримала. Отримала отаку новиночку наступного каталогу. Бачите, зараз покажу вам її в каталозі. Оце вона. Соковитий лимон, дамаська троянда та пачулі. Лимон я не почула якось, не почулась. А от троянда з пачулі почулось мені. Дуже-дуже непоганий, але такий східний аромат. Восточный, да, по-русски сказать будет, такой насыщенный, очень. Я брызнула чуть-чуть спрей, на руке очень долго слышно. Лосьон чуть-чуть нежнее, конечно, а спрей очень-очень такой. Выглядит красиво. Красиво выглядит, нарядненько, так очень такой цвет насыщенный у него, красивый. Да, гламо, гламорус, да, гламорус. Так, також у мене дівчинка, це під замовлення, це на продаж я брала на пробу. А це в мене заказали, бачите, Ivory Pink, отакий от колір тоналочки. Я думала, вона більш розовіша буде, так непогано виглядає. Це в мене також заказали авокадо. А це я взяла попробувати додому. Це новинка, отакий набір супер очищення для жирної шкіри голови. Тут є скраб, це перше у нас в Avon така штука йде. Він, я так розумію, що перед миття треба його пошурувати голову, тоді помити шампунем, а тоді вже кондиціонером. Отакий набір зараз в вигодній ціні. Також я взяла, дивіться, що у нас зараз в розпродажу, є аромат Трезель. Так що, дівчатка, хто його давно хотів, запитуйте, поки що в мене один, два ще на автозамовлення остались, так що думаю, що прийдуть. Отакий аромат Трезель є, запитуйте, буду продавати. Взяла ще Інкатесанс, поки він в такій чудовій ціні триста, триста п'ятдесят, якщо я не розумію, триста п'ятдесят чи триста шістдесят гривнів. Так, це в мене було замовлення на кремчики для ніг і для рук. Дивіться, тут у мене одна дівчинка полюбляє дуже кремчики для рук. Вона працює з водою, і їй треба багато. Вона бере про запас. Такий ось бальзамчик для губ ми їй замовили з яблучком. І отакий от, такий от кремчик. Такий, ой, таких у мене два наразі є. Це для сухих ліктів, коліночок, п'яточок. Дуже хороший, з маслом ши такий кремчик. Ще замовили в мене такий термозахист для волосся. Вже починають зачіски собі люди робити. І от такої вкладочки, і термозахистом користуються. Також я взяла ще пурбланочку по програмі. І за замовлення за дві тисячі і більше, отакий від мене ще подарунок, що інтімка і отакий спрей Селебр. А також я отримала, а, ще я взяла Мініатюрки Today, тому що в мене іноді питають аромат, а я не можу розпакувати в салафанчику ті великі аромати, і беру такі. І взяла мініатюрочку оцей зі Слав, тому що е, популярний він дуже у нас такий, люди хочуть спробувати, взяла таку мініатюрочку. А також, як заказ у мене був на платіну, то у мене на уровень платіни менше прийшли отакі пробнички у подарунок Today. Я в прошлый раз вас обманула, сказала, що то був Today новинка, а ні, це Today звичайний. Отакі пробнички приходять Today звичайного. І приходять новинки, отакі пробники мені прийшли. Це, е, бачите, скраб для обличчя з вітаміном С, наша новинка. І отаких мені три пробничка прийшло. Ну, таке замовлення не дуже величке, але це е, зараз ще буде одне замовлення, так що отак от. Дещо це для клієнтів, Інкадесанс, Трезель і оце на продаж, так що запитуйте, товару ще багато. А також у мене замовили зараз суперстійку підводочку для очей. Дівчинка одну замовила, я замовила ще одну. Так що буде на продаж одна суперстійка підводка. Кому треба чорний колір, питайте. Ну, таке замовлення. Всім доброго дня, дякую за увагу. Підписуйтесь, запитуйте, телефонуйте, замовляйте. Відправляю всім новою поштою або Укрпоштою. Якщо ви в Одесі, можемо зустрітися, віддам вам в зручному до вас місці. І, а оплата може бути чи на картку, чи предоплата, чи, як кажуть, расчет на місці. Так що так, всім доброго дня, дякую за увагу. Пока-пока.